Боратин, що під Луцьком, приймає груповий етап ветеранського футбольного турніру. Його девіз – сила команди, дух братерства та незламність. Мета дійства – зміцнення соціальної згуртованості тих, хто пройшов пекло війни. На турнір захисників, а саме таку назву має сьогоднішнє свято спорту, з'їхалося вісім команд. Це представники Чернівців, Тернополя, Івано-Франківська, Рівного, Луцька та Закарпаття. Та поки офіційний футбол ще не стартував, майстер-клас на полі показала команда «Хрестоносці АМП».
Люди, які в трудну хвилину для країни пішли воювати і проявили максимум героїзму і позитивного характеру, відстоюючи позиції, які їм було по ситуації представлено.
Футболіст Генрік Фістер представляє закарпатських ведмедів. Ще донедавна чоловік обіймав посаду заступника командира взводу 128-го штурмового батальйону, виконував бойові завдання на Донецькому, Сумському та Луганському напрямках. Та після поранення про службу у ЗСУ довелося забути, однак зав'язати зі спортом не вийшло. До Луцька приїхав, аби власним прикладом показати, що ветеранський рух – потужна сила.
Це якраз проводиться для того, щоб ветерани через спорт адаптувалися до соціального життя і знайшли себе в спорті, в кого вже є якісь певні фізичні обмеження. Тому я вважаю, що такі заходи потрібно проводити, і то дуже добре, що такі заходи проводяться.
Турнір триватиме 2 дні. На першому етапі команди будуть розділені на дві групи. Лідери кожної зіграють між собою та визначать переможця дивізіону. Фінал відбудеться на стадіоні «Авангард» в неділю, розповів начальник департаменту з питань ветеранської політики Луцької міської ради Олег Кобилинський.
Хлопці непрофесійно займаються футболом, так вони реабілітовуються, так вони соціалізуються. І тому це дуже важливо для нас сьогодні, що саме в Луцьку приїжджають, не дивлячись на обстріли, приїжджають хлопці для реабілітації, соціалізації, пограти в футбол.
Аби підтримати ветеранів та показати статусність турніру, до Луцька завітав представник Міністерства ветеранів України Михайло Дамаскін. Він зазначив, поєднання цілеспрямованості та сили – це саме те, що треба для української перемоги.